Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Динамо зіграло в нічию з Ворсклою один один у дев'ятнадцятому турі У П Л. На гол Віталія Буяльського у першому таймі у другій половині зустрічі відповів Олександр Скляр. Полтавський клуб догравав матч у меншості, оскільки на дев'яностій хвилині вилучення за другу жовту картку отримав нападник Владислав Островський. Пропущений гол у цій зустрічі став для Ворскли тисячним у вищій лізі чемпіонату України. Полтавський клуб став першим, хто досяг цієї позначки. Український півзахисник Академії Пушкаша Артем Фаворов відзначився у матчі двадцять другого туру чемпіонату Угорщини проти Деш-Йора. тридцятирічний українець забив гол на двадцять восьмій хвилині, зрівнявши рахунок один один. У цьому сезоні Артем зіграв двадцять три матчі, забив чотири голи та віддав один асист. Захисник Плімута Максим Таловєров відзначився голом у матчі однієї восьмої фіналу Кубка Англії проти Манчестера Сіті. двадцятичотирирічний українець відкрив рахунок на тридцять восьмій хвилині зустрічі. Тепер на рахунку футболіста два забиті м'яча у семи матчах у складі англійської команди. Правий вінгер Жирони Віктор Циганков відкрив рахунок у домашньому матчі двадцять шостого туру Ла Ліги проти Сельти. двадцятисемирічний українець відзначився на двадцять першій хвилині зустрічі. Для Циганкова це перший гол з двадцять дев'ятого серпня минулого року. Саме тоді він забив та віддав гольову передачу у грі з Осасуною. А трохи згодом Циганков також відзначився і результативною передачею. Українець асистував Янхелю Еррері з кутового на шістдесят восьмій хвилині. Після цього рахунок став два два. У поточному сезоні на рахунку двадцятисемирічного українця на клубному рівні два голи та чотири асисти. У Белфасті у Північній Ірландії відбувся щорічний збір Міжнародної ради футбольних асоціацій. На заході було ухвалено одноголосне рішення щодо внесення змін у пункт дванадцять два футбольних правил. Це означає, що з наступного сезону воротарі матимуть вісім секунд для ведення м'яча у гру. Суддя почне відраховувати вісім секунд, коли голкіпер чітко контролює м'яч рукою або руками. Рефері використовуватиме підняту руку, щоб чітко показати зворотній відлік від п'яти секунд до нуля. Якщо за вісім секунд воротар не веде м'яч у гру, то арбітр буде призначати кутовий удар на користь команди суперника. Це перша зміна правил пункту дванадцять два з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Колишній асистент Віктора Скрипника в «Зорі», Ворсклі та Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять Сергій Попов може очолити «Алгу», повідомляє Спорт точка ю а. Киргизький клуб планує вивести команду на провідні ролі у чемпіонаті, і наразі кандидатура п'ятдесятитрирічного Попова є найбільш вигідною. Попов покинув «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року і відтоді знаходиться без роботи. Наразі «Алга» йде дев'ятою, передостанньою в таблиці чемпіонату Киргизстану. Інтернасьонал хоче продовжити оренду або викупити у «Динамо» вінгера Вітіньо, повідомляє Болавіп. Інтернасьонал орендував Вітіньо у «Динамо» в січні. Угода розрахована до тридцятого червня. Контракт бразильця з киянами чинний до літа дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, «Динамо» купило Вітіньо влітку дві тисячі двадцять першого року за шість мільйонів євро з Атлетіко Паранаенс. Футболіст відзначився чотирма голами у дев'яти матчах за Інтернасьонал. Вінгер Жирони Віктор Циганков може покинути клуб, повідомляє Goal Digital. Під час літнього трансферного вікна дві тисячі двадцять четвертого року Арсенал та Манчестер Юнайтед виявляли інтерес до двадцятисемирічного українця. Проте Віктор вирішив залишитись в Іспанії до кінця поточного сезону. Циганков спробує набрати найбільшу форму та позбутись проблем зі здоров'ям, які заважають йому грати. Своєю чергою Жирона розуміє, що перехід Віктора буде не таким прибутковим, адже клуб отримає лише п'ятдесят відсотків від суми Циганкова, а решту п'ятдесят відсотків піде в «Динамо». Вінгер Карпат Стеніо перейшов в Америка Мінейро. Оренда розрахована до кінця чемпіонату Бразилії до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, Стеніо перейшов в Карпати у липні дві тисячі двадцять четвертого року з Крузейро. Його контракт з українським клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Цього сезону бразилець провів за клуб шістсот вісімдесят дві хвилини у сімнадцяти матчах і не відзначився результативними діями. Чорноморець підписав півзахисника Пласи Амадор Анеля Райса, повідомляє прес-служба клубу. вісімнадцятирічний гравець молодіжної збірної Панами виступатиме за Чорноморець до кінця року на правах оренди. Райс взяв участь у трьох стартових турах чемпіонату Панами. Також футболіст зіграв п'ять матчів у Лізі націй КОНКАКАФ Ю двадцять, де його збірна дійшла до півфіналу. Райс провів кілька контрольних поєдинків за український клуб. Верес оголосив про перехід центрального захисника Назара Балаби з «Динамо» Ю дев'ятнадцять. Контракт з гравцем розрахований на три роки. Він виступатиме за свій новий клуб під тридцять п'ятим номером. За даними Трансфермаркт, сума трансферу дев'ятнадцятирічного центрбека склала двадцять тисяч євро. Балаба народився у Рівному та був у структурі ДЮСШ Верес, після чого перебрався у «Динамо».
Литовський Джугас оголосив про підписання центрального півзахисника В'ячеслава Кульбачука та голкіпера Данила Рябенка. Деталі співпраці з обома українцями невідомі. двадцятирічний Кульбачук після початку повномасштабної війни перебрався в угорський Гонвед, де з академії дійшов до першої команди, за яку зміг дебютувати. Останнім клубом двадцятишестирічного Рябенка був грузинський Колхеті. До цього він грав в Угорщині та Вірменії. За інформацією експертів, головному тренеру національної збірної Сергію Реброву перед стиковими матчами Ліги Націй з Бельгією і відбором на чемпіонат світу належить вдихнути нове життя в команду. Результати збірної останнім часом погіршилися, і вона потребує оновлення. Основним посиленням можуть стати молоді гравці, які давно стукають у двері команди. Сергій Ребров уже демонстрував бажання оновити склад. Він викликав до збірної Єгора Ярмолюка з Брентфорда та Олексія Сича, який виступав тоді за Рух. А тепер перейдемо до найбільш очікуваних кандидатів у збірну. На лівому фланзі «Динамо» цього сезону засяяв Костянтин Вівчаренко, який нарешті виграв конкуренцію у Владислава Дубінчака. Цей швидкий витривалий футболіст вміє підключатися до атак, що робить його чудовим кандидатом для збірної. На молодіжному Євро він уже довів свій рівень, а в чемпіонаті продовжує прогресувати, привертаючи увагу клубів з Іспанії. Вівчаренко міг би стати підстраховкою для Віталія Миколенка у разі його травми. Ще один талант підростає у Ворсклі – це Ілля Крупський. Зараз він дограє сезон у Полтаві на правах оренди, хоча вже перейшов до «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Його гра в атаці вражає, і на цю мить він виглядає не гірше за Сича. Юхим Конопля, який був основним правим захисником збірної, втратив практику в «Шахтарі», а Олександр Тимчик часто травмується і вже не молодий. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року Крупський міг би стати чудовим варіантом для національної команди. У турецькому Трабзонспорі Арсеній Батагов став незамінним гравцем основи. Лідер усіх молодіжних та юнацьких збірних України перевершує Таловєрова і Бондаря, а також відмінно просуває атаки. У збірній він може стати надійною заміною Миколі Матвієнку, і його виклик на матчі з Бельгією виглядає цілком ймовірним. У німецькому Байері виділяється форвард Артем Степанов. Цьому нападнику пророкують велике майбутнє. Він зірка юнацького складу клубу і вже дебютував за першу команду. Він високий, технічний, з чудовим чуттям на голи. Степанов встиг зіграти у Лізі чемпіонів. Його вже порівнюють із молодим Голландом. Запрошення у національну команду могло б стати кроком на перспективу, тим паче, що німецька збірна вже проявляє до нього інтерес.
Взимку Геннадій Синчук перейшов із харківського «Металіста» з першої ліги у Монреаль Ем Ел Ес через угоду з Болонією за п'ять мільйонів євро. Гравця купували для італійського клубу, але поки що він набирається досвіду в Північній Америці. Синчук грає на позиції правого вінгера або атакувального півзахисника. Він виділяється дриблінгом та баченням поля і сміливістю. Його досвід в Ем Ел Ес може перетворити його на креативний двигун збірної. Експерти зазначають, що загальний склад збірної України сильно не зміниться, але все ж таки слід очікувати на новачків у національній команді. А ви напишіть в коментарях, як гадаєте, кого зараз не вистачає збірній Україні.